Друзья, всем привет! Сегодня у нас, если мені не зраджує пам'ять, 10 вересня. 10, да. Та вроді 10. Будемо косити соняшник 140-й Піонер. Їде воно. Пушка гонка, комбайн Славутич. Так зложилися обставини, що виходить, легше договоритися з сусіднього села за 3-9 земель комбайн, чим з міста. Зараз чоловікові залю солярки, те, що він потратив на дорогу, заміряли. Ну, договорилися як по-людськи. Приїжджа людина, заливаю, що потратив на дорогу, зараз заміряли. Косим заливаю те, що спалив. І, скажи, я скажу. І потім розчитуємося. Так, друзі, їду до поля, веду комбайн. Ну як поле. Кусками будемо косити 5 гектарів. Піонер 140, тут він висох. Зараз будемо дивитися, скільки він сипе. Хочу вести сразу на королівський смак з поля. Покажу вам весь процес, бо сам його проходжу перший раз. Зараз дзвоню машині, щоб їхали. КамАЗ буде вести. КамАЗ приїде спочатку з прицепом. Ну, а там подивимося. Чи той прицеп. Алло? Можна виїжджати, комбайн приїхав, заїжджаємо на поле. Хай батько хай стає на тракторній, бункер будемо добивати, і я до нього виїду. Ми тут прямо біля тракторної косимо.
Хорошо, добре.
Все, давай. Так, чоловіку позвонив, друзі. За машину, машина виїжджає. Зараз підемо до соняшника. Покажу вам його. Ну, влагу утром поміряли. Влага разна в головках. Есть 5,5, есть і 10, ну це де зелені головки. Есть і 7, ну я думаю, це ми міряли утром, була роса. Роса була капітальна, машина вся утром була мокрюща. Мокрюща. Так. Друзі, хто дивиться мене, значить, документи з прицепа свого я забрав. Ну як забрав? Чоловік утром привіз документи, сусідам оставив, до мене не схотів заїжджати. Може, стидно стало. Отак от. Так що документи я забрав. А це, друзі, той соняшник, що полупило градом. Полупило градом. Ну я вам скажу, що Є головки, є без головок, ну небагато. Це з краю у мене трошки амброзійки. Ну, отступав я, тут була пшениця в людей. Людям же ж не будеш палити пшеницю. Так, ну, зараз подивимося, що. Да, по краям, конечно, амброзія в мене кругом. Ну, я, друзья, всегда отступаю. Тобто чужа кукуруза, там чужа пшениця, там чужа пшениця, бризкав вітер. Лучше хай моє буде в бур'яну, чим чуже спалене мною. Я так вважаю. Це йому ще й косить, я шестакою сіяв, він восьмакою косе. Ну, в мене стики, як не странно, для першого опита повиходили хороші. Це я перший раз в своїй житті сіяв сівалкою сам. То стики путні. Да. Друзі, пишіть, які у вас ціни на соняшник, куди здаєте, чи складаєте в ангари. Ну, в мене теж є де скласти, в принципі. Наготовили ми там і місце. Ну, така ситуація з цією війною, що хочеться людям заплатити гроші, не оставатись должним. Ви знаєте, немає впевненості навіть в завтрашньому дню. Отаке. Люди без грошей, тим більше в селах. Хочеться поплатити всім, щоб люди були впевнені хоч в тому, що десь заплатять, знаєте, там за землю. Може, ще земельки дадуть ото. <laughs> Да. От так, друзі. Так що стабільність — це запорука успіху. Скосили перший кусочок. Соток 60. О, яка хмарка вона. Гарна. Саме гарне в світі українське небо. От, їду зараз, переїду. КамАЗ приїхав. Ну, я так думаю, що він вже приїхав, зустріну його. Проведу туди на більш велику площу, там 2 гектара. І потім переїдемо ще одна площа 2 гектара. І все, подивимося, що насипав 140-й піонер. Так, друзі, стаємо сипать.
Да, грязненький, конечно, соняшник. Це ми скосили там площу. Тут обійшли край. Да, ось, друзі, що робиться, коли главний бухгалтер почав не дораховуватися якихось там гривнів. Каже, ось вони ці втрати. Так, ладно, зараз комбайнер ось. Розпаковка. <laughs> Круасан з начинкою фруктової малини. І що воно? Кефір ферма 2,5%. Бутилочку того, пів упаковочки цього, бо я вже два надгриз. Ох і бухгалтер, диви, що робить. Це капець. Так, там трошки. Трошки сиріший соняшник пішов. Ну там і сипе лучше. Там цілина, оранка. Добриво. Дощі. Горобці улетіли взагалі далеко. Не було в цьому году горобців таких, як обично. Короче, все як в лучших традиціях. Я не можу. Це до комбайна несем? Ага. Ну пішли до комбайна. Да. Кажу, остав, може хто пособирав, прийде. Каже, нельзя, не до счет пішов. Не до счет. Так. Це, друзі, зараз тут докошуємо. І валим. Ого, який! Оцей руль я заберу. Дивіться, який руль. Оцей зеленуватий. Йоханий бабай. Треба якось брати. Під бухгалтера буду підкошувати. А, друзі, тут ось горішки ростуть. Ну, це сусідів грядки побрав. Ростуть горішки. Ти круасана будеш? Ну, трохи. Ну, возьми один. А то Льохи дамо.
Ну, в карман собі вкинь, зараз я кину йому.
Круасан?
Воно бухгалтер. Грязно косе, конечно. Так, друзья, переезжаем. Я и моя команда. Там КамАЗ і Славутич. Їду, пересів на п'яний мопед. Чого п'яний, бо на ньому, ну, передвигаються нетверезі люди, коротше, як ото треба. На останній сьогодні соняшник. Славутич. Ой, більш-менш чистий. Більш-менш чистий. Тут якось воно гербіцид зробив своє. Друзья, ну коротше, карман здоровий, та нема що положити. <laughs> Оцей пустий, цей повен. Все, друзья, догружаем последнее. Грязновато косе комбайн, мені не нравится дуже. Не дуже нравится. Но другого поки нема.